Я дуже задоволена цим містом, чисте місто, охайне. Дуже гарна у нас е, зона відпочинку, два озера, і там е, парк імені Яремчука, там і для дітей погратися є, і того все. Ріка тече, е, зона відпочинку прекрасна. Ми дуже любимо своє місто. Сьогодні день міста.
Ми тут народжені, ми дуже любимо, поважаємо і хочемо ще більшого розквіту нашого, нашому місту і миру Україні.
Місто наше прекрасне, як бачите, дуже гарне навколо. Вітаю всіх надвірнянців із Днем міста. Бажаємо всім миру, добра, злагоди, радості, всього самого-самого найкращого.
Живу там у, у мальовничому такому місці, е, зона відпочинку, живу я там. А і не дуже часто, хоч я вже віку досить солідного, але я дуже люблю всякі виступи, все, і всюди, у всіх бібліотеках, всюди я приходжу.
Я надвірнянин з п'ятдесят три роки всього-навсього, тому що я п'ятдесят три роки працюю в Надвірні, сам я з Тернопільської області, люблю дуже свою область, але дуже полюбив Надвірну. І я хотів би, щоб Надвірна завжди жила, процвітала в любові, в радості, в мирі. Дуже щиро ми всі бажаємо миру і щиро дякуємо нашим Збройним силам.
Для мене Надвірна – це моя мала батьківщина. Я коли повернувся з Києва, я казав, що Надвірна – це столиця України. Я вважаю, що Надвірна для мене – це все. А в першу чергу це люди, які творять історію Надвірної. Повірте, і ще маю за честь, хочу подякувати громаді, не тільки Надвірної, не всій об'єднаної громаді, а всього Прикарпаття за можливість служити людям. Це найбільше, що можна сьогодні зробити для того, щоб через служіння, через жертовність, через подяку подякувати хлопцям за непростий час, коли ми протистоїмо проклятому ворогу. Тому для Надвірна, для мене усе.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.